Минуло вже сімнадцять століть, як жив святий Миколай на землі, а пам'ять про його доброту, щире, велике серце живе й досі. Живе як про оборонця мореплавців, землеробів, як захисника всіх стражденних на землі. А ще ми знаємо, що найбільше святий Миколай любив дітей і виконував всі їх мрії. Про що малечі Херсонщини просили святого цього року, знає Альона Добролевська.
За цей рік вони значно подорослішали. Події в Україні родини цих дітлахів торкнулись безпосередньо. Їхні батьки загинули в зоні АТО. Та все одно вони вірять у чарівника Миколая, пишуть йому листи. А сьогодні зранку кожен зазирнув під подушку, сподіваючись на подарунок від святого.
Сегодня он принес такой Ферби, это такой маленький человечек, а в нем такие пушинки. И зовут его
Минди.
Минди.
Дорослі просять святого Миколая про єдине, аби в Україні нарешті встановився мир.
Мира. Просто хочется, чтобы люди наконец-то помирились. Все-таки Новый год, давайте уже как-то мириться.
Разом зі святим Миколаєм дітей, чиї батьки загинули в зоні АТО, привітав і голова обласної адміністрації Андрій Путілов. На Херсонщині чотирнадцять дітей через події на Сході стали напівсиротами. Їх у День Святого Миколая запросили до обласного музично-драматичного театру, де вони поспілкувались із казковими героями і отримали подарунки.
Сегодня мы поздравили самое главное деток Херсонщины, чьи папы погибли за будущее Украины, за будущее Херсона, за европейские, за, европ, за европейское будущее нашей страны.
Рік, що минає, став для цих жінок таким, про який хочеться скоріше забути, але не забудеться ніколи. Він змінив їхнє життя і розділив на до і після. Вікторія, вдова загиблого в зоні АТО Владислава Ковальова, каже, найбільше таким родинам потрібна підтримка і увага.
То, что сегодня устроили этот праздник, это очень хорошо. Во-первых, это поддержка, прежде всего, мам и э, настроение детей. Это положительно сказывается. То есть э, люди чувствуют поддержку. Они чувствуют, что о них заботятся, что о них помнят, что помнят, что их мужья – это действительно герои, большие герои, поэтому что они не забыты, что их никто не бросил.
Родини загиблих в зоні АТО херсонців підтримуватимуть і надалі, і не тільки за бюджетний кошт, заявив голова адміністрації Андрій Путілов. Влітку всіх дітей планують оздоровити на морі. Вже зараз розглядають можливість безплатного навчання дітей цієї категорії у вищих навчальних закладах. День Святого Миколая відкриває цикл новорічних свят. Протягом канікул для дітлахів Херсонщини обласний музично-драматичний театр та театр ляльок покажуть новорічні вистави. Діти пільгових категорій подивляться їх безплатно. До того ж, кожен отримає особистий подарунок.